Вітаємо вас, наші маленькі любителі ай ті. Сьогоднішнє відео без заставки, без титрів, скоро будуть нові, до речі, скоро дізнаєтесь. Без сценарія, без особливої запари з монтажем, тому що це справжнісінький подкаст. Адже сьогодні, в день виходу цього відео, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, проєкту ByteComrades виповнюється рік. Рівно рік тому на нашому каналі вийшло наше перше відео, перша частина трилогії відео про Windows на ей ар ем. Взагалі канал, як я пам'ятаю, було зареєстровано восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, і, власне, восьмого лютого цього року творча студія прислала мені повідомлення: «Вашому каналу рік!» Але у нас з'явилось таке не дуже гласне правило, що за день народження нашого каналу ми будемо вважати саме сімнадцяте липня, коли вийшло наше перше відео. Тому що восьмого лютого було створено так канал, але це був, по-перше, пустий канал, а по-друге, це не був ByteComrades, він називався This is ай ті, тому що я спочатку думав, що у нас буде, ну, такий собі назва каламбур, типу This is it і This is ай ті. Прям от те, що треба, годно. Але потім я вирішив, що This is лайно, і ми з Вовчиком поторгувались, поторгувались і вирішили, що це буде називатись ByteComrades. Byte, тому що, ну а чому ми ні, ми про ай ті знімаємо, а Comrades, тому що ми ж починали, нас двоє було. І тим паче ми ж команда, а команда може розширятись, що потім і сталося. І отак от вийшло перше відео, воно було майже повністю на моєму балансі. Я його озвучив, я його змонтував, е, ну, Вовчик підготував план. Власне, було два плани. Тобто планувалась дилогія відео про Windows на ей ар ем, але вийшло так, що в першому відео я запоров озвучку, і у мене почала лагати програма для монтажу. Мені навіть соромно казати, в чому я це монтував. Можливо, ну, можна зрозуміти по тому, як це виглядає, в чому я це монтував. І я укоротив відео і, власне, виклав. До першої частини трилогії я ставлюсь з повагою, тому що, ну, як-ніяк перше відео, наш старт, який ніякий, а старт. А другу частину трилогії ні я, ні Вова не переносив на дух. Вова, ти можеш розповісти, як проходила робота над другою частиною і чому, власне, ми її не любимо.
Ну, <clears throat> можу сказати, по-перше, те, що зразу друга частина лайно, тому що це лайно. Ну, взагалі, я це відео монтував без будь-яких навичок в, ті, в новій програмі, ну, яку я взагалі, ну, ніколи їй не користувався до цього моменту. Е, по-друге, це відео можна назвати, по суті, не другою частиною тоді ще дилогії, ні, вже трилогії, але да, колись дилогії можна назвати її просто катарактою, тому що е, майже
Піввідео там просто блюр.
да, піввідео там просто був блюр, е, тому що я не запарювався, просто блюр. Ну, там на прев'ю, прев'ю в монтажній програмі це виглядало ще якось по-божески, але коли я це відрендерив, побачив, що це, ну, так, як сказати, ну, як сказати, ну, таке, ну, таке собі, коли піввідео просто заблюрене. І по-третє, вже по-третє, були проблеми зі звуком. Спочатку він був дуже тихий чомусь. Я там, ну, е, звук, точніше голос Микити я просто викрутив в нуліну, і він був дуже тихий. Потім я просто взяв це відео, тому що тоді я прогавив е, проєкт з самим відео в монтажній програмі, тому я просто взяв це відео, вже готове, з поломаним звуком, і просто накрутив децибелів. децибелів. Тому вийшло, як вийшло.
М.
Все, пер... все перділо і було дуже погано.
Власне, у нас раніше була така практика, що якщо Вовчик монтує один або ще хтось монтує один, то відео викладається в закритий доступ, і ми його дивимось. Ну, по-перше, тоді ще відбувся такий фейл, Вовчик виклав його у відкритий доступ, але у нас тоді було підписників шість чи вісім, воно тоді нікому не всралось, в принципі. Але я його глянув, і цей звук пердящий, такий рай для вух просто був. М-м, мідятіна, друзі мої. Я тоді був не дуже задоволений, а зараз, чесно кажучи, я просто ненавиджу це відео. Та, та що тільки я, в принципі, ми з Вовчиком ненавидимо це відео, у Аліва і Діми ми поки не питали. Потім щось після цього відео закрутилось, завертілось. Ну да, да, от зараз почнемо продакшн третьої частини, да, да, зараз от-от поч-, от-от почнемо. І отак ми от-от починали тижня два, а потім вирішили, що ми не почнемо. І плюс до того я такий вирішив, у мене якраз таки наклалось, е, на це ще той факт, що з дві тисячі двадцять другого по двадцять третій рік я переадмінив десятки якихось рандомних ще постпроєктів, якихось чатів, плюс ще ByteCom Raids. Я вирішив, що все це в довгий ящик, е, заархівував багато якихось щитпост-проєктів, і вони досі заархівовані, а ByteComrades – це один з тих небагатьох, який, е, воскрес, тобто в Т Г-каналі нашому, е, посиланнячко, до речі, в описі, був пост про те, що був пост, в якому було прикріплено відео, де я розповідав, ну, текстом, що у мене все добре, але мої проєкти мені не потрібні. Оці от щитпостні, та вони й вам не потрібні, так що закриваємось. Потім десь в кінці листопада якраз таки я вирішив, що йокарний бабай, надо что-то делать. І не тільки я, Ліщука я теж розтормошив, але, ну, якось так, не дуже активно. Ми ще тоді думали Аліва покликати в команду, тому що, ну, нам нікому було сценарій писати. І заявили про препродакшн ми на, наприкінці листопада, і десь через майже місяць, наприкінці грудня, ми вирішили таки взятись за відео. Я написав, я сів, написав сценарій. По факту це було останнє відео, яке було отак от прям повністю на моєму балансі. І от ми вирішили, що не треба на цьому зупинятись, раз уж воскресили, то от будемо робити те, що нам подобається, а не комусь, тому що взагалі н-, невідомо як сплила ця ідея робити відео про Windows на ар ем, ну, типу, ніхто ж про це не знімав, не, не те, щоб на це, нам це цікаво було, просто ніхто на Укртубі про це ще не розповідав, і ми вирішили, що нам цікаво, не цікаво, а ми знімемо. Ну, от зняли. В принципі, ці відео одні з тих на каналі, які найбільш нікому не потрібні, там, по-моєму, на перших двох частинах і тисячі нема, і слава Богу, третє відео ще хоч чогось варте, а перші два, ну, ні. І далі ми піднатужились, і виходить найлайтовіше, найпопулярніше відео, яким, за яке я найбільш гордий. Це відео перший пілотний випуск Full Reverse по Windows сім на честь чотириріччя припинення підтримки Windows сім. Там приблизно, мені здається, ш-, з тижня на тиждень там вже сім дев'ятсот, скоро буде вісім тисяч переглядів. Це є і залишається вже півроку стабільно найпопулярнішим відео на нашому каналі. А, ми тоді відзні-, ну, ми тоді з Вовчиком якраз таки сиділи в Діскорді, він відзняв сухий матеріал, я по ньому наклепав сценарій, озвучив цей сценарій, ну, скинув озвучку Вовчику, і він, власне, змонтував це відео. <clears throat> Це єдине відео, от, в якому я, ну, буквально ні про що не жалію, воно, по-моєму, максимально шикарне, тим паче, що, ну, ми деякі відео монтуємо так, що Вовчик монтує, демонструє мені екран, а я йому щось підгавкую під руки, власне.
Так це було.
Ну-да.
Далі
Да-да, да-да. Це був я.
вийшло у нас відео про павербуки. Зараз точно скажу коли. Ого. Ух ти, двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого, ну, дві тисячі двадцять першого, це так, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, це було експериментальне відео, ми вирішили, ні, ну у нас всього лиш там чотири відео на каналі і близько сотні підписників, ну а чом би не, не поекспериментувати, може у нас злетить статка. У нас якраз тоді почала, е, підніматись, е, трошки статка відео про Windows сім, і ми вирішили, треба поекспериментувати. І зняли ми це відео, ну як зняли, його на свій баланс, знов-таки, в основному взяв Вовчик, він там його озвучив, він відзняв, сценарій написав, змонтував. Е, це відео, яке, я не знаю, я його люблю, в принципі, але у нього є величезна проблема. Озвучка. <clears throat>
Озвучка була дуже поганою, тому що я, по-перше, це вперше робив озвучку, озвучував взагалі повністю все відео. І вийшло, як вийшло. Е, я говорив ма- майже як на, не знаю, як сказати, на смертному вироку. Останні слова.
Ну да. Який ажіотаж, які овації, хай вас Бог береже, прощавайте, я вас любив. Ой ти. Оце от, який ажіотаж, які овації, я Ліщуку згадував ще дуже і дуже довго і досі періодично згадую, ну от прям при вас це роблю, каюсь. Але ви не думайте, ми тут по-дружньому це робимо. Але все одно це відео, ну, на той момент часу ще було якось терпимо, але враховуючи те, що у нас іде прогрес, у нас іде аналіз помилок, ну, мені здається, що могли і краще, навіть на той момент могли вже краще. Далі, далі у нас вийшло відео про найголовніші прориви Microsoft. В одному з минулих спроб записати цей подкаст я намагався сформулювати думку, а зараз вона у мене сформульована. Якраз таки це відео я зробив безпосередньо через те, що трилогія про Windows на ей ар ем, де я розповідаю, як воно все провалилось, ця вся єдина екосистема навколо Windows вісім, воно мені, воно мені мозолило очі дуже сильно. І я подумав, що а люди ж будуть думати, що ми хейтимо Microsoft, що ми агенти, агенти Торвальдса, а ми не агенти Торвальдса, ми нічиї не агенти. Добре, брешу. Я не скажу вам, чиї ми агенти. Справа в тім, що дуже сильно мені мозолила очі трилогія, де я чисто так, чесно кажучи, підзасираю Microsoft, а значить, треба було для балансу Всесвіту розповісти про існуючі речі, за які їх можна і похвалити. Тобто похвалити їх напряму. І от, значить, вийшло це відео, ну, його, по-моєму, теж Ліщук, да, його теж Ліщук озвучував, але там вже поживіше вийшло.
Так, але ж монтував ти.
І монтував його й- да, і монтував його я.
Да, ти.
А, там музика підібрана, звісно, не дуже добре, про що нам ще Марк Адерлі коментар <laughs> написав. Ем, якось так. Ну, не знаю, мені нормально було на той момент. Це вже так не експеримент, знову типове віндузятне відео, воно мені подобається, і не, не дарма ж воно набрало майже д-, с-, скільки там зараз? Там зараз дві тисячі сімсот чотирнадцять переглядів на момент, коли я це все кажу. Далі у нас відео DDoS або чому сайти падають. На цей момент, от якраз таки десь перед відео про прориви або між ним і відео про DDoS у нас з'явилась така штука, як генплан, де ми на декілька відео вперед плануємо, що у нас буде. Він постійно перебудовується, там навіть є одне вже відмінене відео, тому що воно для нашого каналу занадто імбове, ми таке не потягнемо просто. Ем, от вийшло відео DDoS або чому сайти падають, воно, в принципі, набрало доволі мало переглядів відносно тих відео, що його оточують, тисячу триста. Але, не знаю, особисто, особисто мені воно подобається. Особисто в мене до нього претензій нема, враховуючи те, що його озвучив несравненний я. Вибачте, я дуже скромний. <clears throat> Це відео, ну, от особисто мені принесло дуже сильне задоволення, не знаю нічого за інших. Якось так. Далі, якраз таки, по-моєму, перед цим відео в нашу команду прийшов містер Аліф, а після цього відео в нашу команду прийшов містер Зідал. Або я щось плутаю, я не знаю, мені якось, типу, все одно, коли вони прийшли, головне, що вони у нас є. А, ці два відео наступні Windows вісім в дві тисячі двадцять четвертому році і емуляція Android на компі як нащо і чим краще. Я їх, в принципі, так об'єдную, тому що для нашого каналу вони були як відео, що проявили себе Аліф і Зідал. А, якраз таки Зідал Діма озвучив, е, відео Windows вісім у двадцять четвертому році і відзняв сухий матеріал під нього. Е, плюс трошки помагав нам напукати сценарій, хоча, в принципі, як сам заявляє, як це дійсно виявилось правдою, це не самокритика, ну, не дуже у нього виходить помагати нам писати сценарій, а тим паче робити це самостійно. А, е, відео про емуляцію Android, це знов-таки був експеримент, особисто мені це відео подобається, хоча воно знов набрало всього там тисячу триста переглядів. А от відео про емуляцію Android на компі, воно знов-таки, звісно, набрало менше переглядів, ніж оточуюче його відео, але Воно доволі круте, тому що там Алів приклав руку до створення сценарію, і ми ледь не допустили декілька помилок у хронології оповідання, він їх своєчасно виправив, випадково, можна сказати. І отак от за його допомогою ми їх зробили. Тобто дали себе, дали новачкам себе проявити. Далі вийшло відео про Windows ікс пі, яке друге по переглядах і перше по легендарності. Його озвучив Вовчик, Вовчик його там і відзняв. Але ми це робили разом в Діскорді, як я пам'ятаю. Ну, Вовчик його і змонтував потім. Е- сценарій ми разом писали. Це відео кинув в свій телеграм-канал Веселькрафт. І так стало, що алгоритми Ютуба подумали, що ну, можна бустануть, бо стався різкий наплив. Одночасно просто почало багато наших підписників заходити, напевно, час тоді хороший випав, це ще вихідний день був. А, плюс Веселькрафт свій телеграм-канал кинув, і алгоритми просто піднесли нас до небес там ввечері. А, восьмого квітня ввечері, значить, у нас просто сотня набиралась кожні декілька хвилин. Там, по-моєму, десь близ десятої вечора ми сиділи з Вовчиком в Дискорді і моніторили, ну, я, Вовчик і Алів сиділи в Дискорді, і ми моніторили цю всю веселуху. Ну, я, звісно, тоді дуже був радий, і я досі радий, що це відео злетіло. чотири тисячі переглядів, йокарний бабай. Ми вирішили, що у нас, можливо, буде з'являтись практика доповнень, і першим таким доповненням якраз таки стало відео бенчмарк вкладками можливий, повний назад. Це як full reverse, тільки україномовна назва, повний назад. Українськомовна назва, вибачте, мене ж в коментарях виправляли. Е, це відео всього три хвилини, і воно, по суті, найкоротше на каналі, але ми його навіть за відео не вважаємо, тому що, ну, господи, це ж просто рофл-висер. І він набрав на даний момент шістсот один перегляд. Ну, сподіваюсь, по ньому наш канал судити і не будуть. Тому що, ну, це, звісно, шедевр, але не таких масштабів, як відео, які виходили до, і відео, які виходять після нього. Далі вийшло відео, яке очікувалось чималою частиною нашої аудиторії. У нас в генплані так і було написано довгий час, десь з лютого, щось про Linux. Оце щось про Linux, і воно постійно переносилось в кінець генплану, щось про Linux зняти, бо народ просить. І ми буквально вже коли починали писати сценарій, ми вигадали, про що ми взагалі зніматимемо відео, що буде написано в сценарії. Ми там розповіли, що Linux не на простачка, треба бути професіоналом, щоб використовувати Linux, і що в корпоративних сферах і в технічних всяких там сферах, на різних там верстатах, банкоматах, тощо, тощо. Linux використовується в меншості випадків, ну, якщо брати в приклад Україну і всю іншу Східну Європу. Там в США використовується, в Україні, ну, що можна навести в приклад, там Аврори, де на їх оцих от е, пікалках, де можна дізнатися ціну товару, там стоїть якийсь Linux. Ну, в різних містах фіксували різні дистри. Це відео найбільш е, ненависне з боку глядачів, тому що там найменший взагалі е, відсоток підписників у коментарях. Я там більшість нікнеймів не впізнаю, коли читаю, і там дуже мало е, підтримки відчувається в коментарях. Дуже наплило багато, ну, я так розумію, Linux-юзерів, і взагалі на це відео і було розраховано. Нам було цікаво подивитись, що взагалі скажуть Linux-юзери, яка буде їх думка, а їх думка була очевидна, вони будуть бомбити, тому що Linux найшикарніший, Linux найкрутіший, а Linus Torvalds – це второе пришествие Ісуса Христа. <laughs> Я так не вважаю, вибачте. Е, я, звісно, не хейтер Linux, але, ну, я його не використовував, тому я не можу дати об'єктивної думки. Це суто суб'єктивщина. Ліщук його використовував, все, що там кажеться, оця от вся думочка, це в основному от Вовчика Ліщука. Ну і його партії, які він там озвучив, власне, це тому, що е, він озвучив те, що він особисто думає. Це відео одна з моїх гордостей. Там ще вийшов такий казус, у нас, по-моєму, прев'юха вийшла просто максимально, там майже один в один схожа на якесь е, відео якогось, по-моєму, російського блогера, упаси господи. І ми вирішили, що треба терміново переробити після того, як нам дві людини в коментарях в телеграм-каналі це підмітили, ми переробили. Ну, зараз прев'юшечка презентабельна, і під... на цьому відео е, зараз три і дві тисячі переглядів, але, значить, це друге відео по кількості коментарів. Значить, у нас от беремо відео про Windows ікс пі, там чотири тисячі переглядів, там сімдесят сім коментарів. А відео про Linux там три і дві тисячі, але там сто тридцять сім коментарів. Воно друге по кількості коментарів. Тобто, от, наше останнє відео тридцять шість коментарів. Відео про PowerBook, оцей от е- ремейк, двадцять чотири. Е, відео про П К і Android разом назавжди тридцять три коментарі. Windows вісім, п'ятдесят вісім коментарів. Ну, от тільки відео про сьому Вінду його випереджує, знов-таки, воно ж перше. Воно перше по всьому, і по лайках, і по переглядах, і по коментарях. Там сто п'ятдесят п'ять е, коментарів.
Якось так. Ну от якраз таки десь між е, у нас після відео про емуляцію Android почалась криза тайм-менеджменту, тому що е, наближався кінець навчального року у всіх у нас і я, я студент, е, Вова, Діма, Алів вчаться в школі. Ну, у Аліва там не дуже зрозуміло, тим паче він другу зміну вчиться. Е, почалась запара, плюс почали знов вимикати світло. Десь посередині весни був такий період, коли його особливо не вимикали, але середина весни це якраз таки перевалює тайм-менеджмент на упір на те, щоб позакривати всім борги, здати семестрові роботи, готуватись до закінчення року, в моєму випадку до сесії. Ну, сесію я закрив нормально, без боргів. На другий курс перейшов з чистою совістю. У нас ця криза почалась, плюс е- був такий момент, що то у мене щось не виходить, то у Ліщука нема бажання, то Аліф не може, ну Аліф взагалі доволі часто не може, е- то Діма не може. Ну, Діма, Діма, в принципі, молодчик, Діма ще... Діма, по-моєму, єдиний, він нічого не робив, але у нього завжди була <laughs> можливість чимось допомогти. Але, на жаль, ну, він не міг зробити того, що нам потрібно було, а це там е- відзняти те, що, ну, не емулюєш, а те, що, наприклад, от у Ліщука на руках. Плюс Діма не, не сценарієписець, як я раніше казав, ну нема у нього цієї жилки, нема у нього цього вміння писати сценарії хороші, як він сам, власне, і заявив. Це не тому, що ми так вважаємо, може він і вміє, а він сам каже, що він не дуже вміє. Далі після Linux відео у нас був ремейк відео про PowerBook. Ми вирішили на цей раз підключити його до монітору і майже на тому самому місці, тому що там між першим і другим відео по ньому було зроблено пару перестановочок в кімнаті у Володимира. Було знято це відео. Я їм задоволений, але, на жаль, воно не зайшло дуже сильно нашій аудиторії, тому що на момент запису цього подкасту не набрало навіть тисячі переглядів. Там зараз за чотири тижні всього дев'ятсот вісімдесят п'ять переглядів. І це відео робилось дуже довго, дуже довго, дуже муторно. І от наше останнє відео Microsoft летячий угорський старих систем Windows одинадцять feat AlphaFun. Наша колаба з AlphaFun, яка планувалась у нас аж з кінця травня. Постійно все заважало її реалізувати, тому що то у нас нема світла, то у нього нема світла, то у нього цілий день нема інтернету, то у нас сесія і контрольні, то ще щось. Коротше, ми вгорали весь цей період, що сам Бог велів нам не робити цю колабу, але ми не послухались Божої волі, і от все ж таки два дні тому вона вийшла нарешті. Сьогодні, от в момент запису, вона ще не набрала двох тисяч, там зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто сім переглядів, але ну, до кінця сьогоднішнього дня, мені здається, три чи навіть чотири перегляди, а може навіть більше, ми апнем. І от ми зараз тут, На момент запису цього подкасту у нас тисяча двісті шістдесят один підписник. І за весь час, скільки переглядів, скільки переглядів за весь час у нас їх, ух ти господи, тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто три. Майже тридцять одна з половиною тисяча. Ми впевнено рухаємось вперед. І після цього відео станеться щось. Не щось, а дещо. Дещо, що я планував аж з весни. Наша чудова майбутня перспектива. Своєрідне перезавантаження. Я дякую всім, хто був з нами протягом першого сезону, так би мовити, Byte Comrades, проти першого року нашого, о, протягом першого року нашого. А, ті, хто був проти, <laughs> оговорочка ж по Фрейду, все ж таки, ті, хто був проти, я вас не люблю. Фу, ви каки. А ті, хто був з нами, ті, хто підтримував нас, ті, хто дивився нас, ті, хто лайкав, дизлайкав нас, ті, хто писав нам коментарі, позитивні, негативні, ті, хто сидить в наших чатах, ті, хто слідкує за нашими проектами, слідкує за нашим щитпостом, за нашим нещодавно відкритим Майнкрафт-сервером, посиланнячко на який ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, там воно закріплено. Ви імба. Люди, я вас уважаю просто максимально. Я вам кланяюсь в ноги. Ви і є Byte Comrades. Ви Comrades. Ми Byte, а ви Comrades. Ви та сама команда Byte Comrades, про яку написано в кінці кожних титрів. Фактично ж це ви. Без Comrades не буде й Байта. А без Байта, ну не знаю, ви то нікуди не зникнете, наші дорогі Comrades. Перспективи у нас, про які я хотів сказати на початку, мені здається, хороші. Тому що ми е, <laughs> вже котрий раз це кажу, але на цей раз серйозно, здолали кризу тайм-менеджменту, плюс е, долаємо кризу паразитування на оригінальному форматі мисливця. Ну, як це іноді проявляється, все ж таки, не брехатимемо самому, самому собі, тому що треба ж робити оригінальний контент. Все ж таки, як-не-як, від чогось відштовхнутись, а вже цілий рік відштовхуємось, а рано чи пізно треба починати робити оригінальний контент. І ми починаємо. Ми любимо вас, наші дорогі. Підписуйтесь на наші телеграм-канали, слідкуйте за цим каналом, дивіться наші наступні відео. Удачі!